Арсенію лише 18, але він уже встиг пройти війну і пережити серйозне поранення. Хлопець родом із Дніпра. Ділиться, бути військовим мріяв із малих літ.
Я взагалі-то давно ще планував з дитинства займатися військовою справою. Ну, не було чіткого плану, чи отримувати військове вищу освіту, чи іти так, але через війну і через певні умови отримання військової освіти, да, не дуже вона якісна. Я все-таки вирішив одразу йти на контракт.
У війську Арсеній вирішив бути штурмовиком. Цьогоріч, на початку серпня, під час бою на Запорізькому напрямку потрапив під мінометний обстріл. Уламок розтрощив руку та пошкодив нерв.
Допомогли побратими, конверсію зробили. Виявилося, що немає цієї артеріальної кровотечі. Зробили конверсію звичайним не гемостатичним бинтом. Це теж, я думаю, полегшило трохи роботу медикам. От. Після цього доволі швидко мене евакуювали.
Під час евакуації Арсенію встановили апарат зовнішньої фіксації. Згодом хлопець потрапив до Дніпра, де переніс вже кілька операцій.
До нас він надійшов як уже на етапне лікування. Ми йому тричі проводили оперативне лікування по закриттю вогнепальних поранень та дефектів м'яких тканин. Зараз рани вже закриті, очікуємо їхнього загоєння. Наступним етапом буде остеосинтез променевої кістки, яка була зламана від поранення, та у нього є ще пошкодження середину та променевого нервів, які будуть наступним етапом вже лікуватися.
Медик додає, характер травм з початку повномасштабного вторгнення змінився, і з ними стало працювати складніше.
Якщо казати про початок війни, то це було більше від артилерії поранення, то зараз превалюють дрони FPV чи скиди, то більш такі поранення неприємні тим, що уламки йдуть не магнітні, їх важче видаляти.
Боєць після тривалого відновлення готується повернутися на службу. Його історія – приклад мужності і незламності українських воїнів, яких щодня рятують лікарі Дніпра. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.